Катерина з Маріуполя жахи, створені російським агресором, бачила на власні очі. Виїхати вдалося у березні 2022-го, проте спогади залишаться назавжди.
Коли я їхала по місту і бачила танки, коли я бачила цю картину, мені було дуже важко, мені було дуже страшно.
Фотокартки, створені Сергієм Дівєєвим, відгукуються у душі Катерини.
Вони викликають в мене біль. І мені здається, для кожного з нас це біль, який проживає кожен українець, втрати, поранення і переживання за своїх близьких. Ми хочемо, щоб світ бачив правду.
Про події, що відбуваються тут і зараз, в нашій країні.
Перша ілюстрація Сергія Дівєєва після початку повномасштабного вторгнення була зроблена на кордоні Дніпропетровської та Запорізької області. Це був ліцей. Загалом на фотовиставці зібрані світлини з 5 прифронтових областей України. У порівнянні з минулою виставкою, яку фотограф вже презентував у травні, додалося 5 нових ілюстрацій.
На жаль, приходиться додати фотографії з горем людей. Це коли йдуть поховання наших бійців. На жаль, на жаль, на жаль.
На виставку прийшли не лише студенти, а й військові.
Саме такі виставки, які будуть надихати молодих людей, які будуть нести цей патріотичний порив далі, вони дуже важливі і на цьому шляху.
Виставка в Університеті митної справи та фінансів триватиме ще 2 тижні. Вхід вільний.